Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Budujemy dom. Dzisiaj porozmawiamy o remoncie. I nam тут знадобляться такі словосполучення, як zrobić plan remontu – це зробити план ремонту. Sprawdzić budżet i harmonogram – перевірити бюджет і графік. Harmonogram як графік. Zgromadzić niezbędne narzędzia i materiały, тобто зібрати необхідні інструменти та матеріали. Narzędzia – це інструменти в такому дуже широкому значенні. Uzyskać zezwolenia – це отримати дозволи. Zezwolenie – дозвіл, zezwolenia – дозволи. Usunąć stare tapety, płytki, podłogi, listwy. Usunąć, ви знаєте, якщо користуєтеся польським комп'ютером, це означає видалити. Ну, а в нашому контексті зняти, так? Тобто позбутися чогось. Usunąć stare tapety – це зняти старі шпалери. Usunąć płytki – це зняти плитку, usunąć podłogi – зняти підлогу. Зверніть увагу, що дуже часто у польській мові це використовується слово у множині podłoga, але usunąć podłogi і usunąć listwy, тобто плінтуси. Wykonać instalacje elektryczne – це виконати електромонтажні роботи. Instalacje elektryczne. Zainstalować nowe grzejniki – це встановити нові радіатори, батареї, так? Naprawić pęknięcia, dziury i ubytki – це полагодити тріщини, дірки і будь-які пошкодження. Idziemy dalej. Przygotować podłoże pod nowe podłogi – це підготувати основу під нову підлогу. Теж зверніть увагу, що pod nowe podłogi, знову ж таки, слово у множині. Położyć nowe podłogi, położyć nowe panele, parkiet, płytki, тобто постелити, викласти, так, нову підлогу, наприклад, панелі, паркет чи плитку. Położyć płytki w łazience w kuchni, укласти плитку у ванній, на кухні. Zainstalować kontakty, przełączniki i oświetlenie, так, тобто встановити розетки, вимикачі та освітлення. Zainstalować armaturę łazienkową i kuchenną, тобто встановити сантехніку у ванній та кухні. Pomalować ściany i sufity – це пофарбувати стіни та стелі. А zrobić dokładne sprzątanie – це зробити генеральне прибирання.